Привіт, народ! Моя борода синя, все ще, і голова лиса. Але під шапкою, тому що на вулиці спека. Теплі дні настали, які теплі червневі дні, які тепліші, ніж ото воно звичайно було. Пройдуся по вулиці в інший бік, бо треба прогулятися, поки на вулиці день і тепло. Тому що тепла погода тут змінюється на холодну погоду, на пару днів холодної погоди. Тема цього відео: я хочу поговорити про доїзд тим людям, які мають впевненість в собі, тому що вони або військові, або знаходяться там, з якої мають бронь, або їм там менше 25 років. І вони думають, що вони поза групою ризику, тому що ТЦКшників їм можна не боятися, вони їх не загребуть. Але ж в Рахові, там в Рахові, в Квасах, ну і в інших містах, там, куди можна доїхати потягом чи автобусом, там зустрічають не тільки ці ТЦКшники, там зустрічають прикордонники. А прикордонники, вони знають, чого ви туди приїхали. Навіть якщо ви туди приїхали не для того, щоб куди-небудь петляти, все одно їм нема коли з тим розбиратися. Так і вони й сенсу особливо в тому не бачать. Більше зловлять, більше отримають, чи виконають там якийсь план, не знаю, які там в них цілі. Тобто вони там не переймаються особливо, хто ви, чи є ви там насправді якимось туристом. А люди, які 19 років чи там 22 роки, вони не такі, що вони там дуже знаються на людській поведінці, на мові тіла, і їхня впевненість абсолютно безпідставна. Там ці люди їх читають дуже добре. І ті прикордонники їх хапають і десь везуть туди до себе, і здають десь ще в ТЦК також. У них там був період в тому діловому, що вони цих, котрі із бронею і які по віку не підходили, що вони їх в ТЦК не здавали. Український прапор вон там висить в будинку. Бо в них був достатньо великий наплив народу, і Ну, і в них не було такої потреби. А оце, що тиждень десь назад приблизно, забрали там якогось 19-річного хлопця, там по телеграму бігають ролики, і також хлопці, які не вийшли і попалися тим прикордонникам, бо вийшли в село, бо в них там закінчилися заряди в телефонах, закінчилася там якась їжа, і взагалі вони втомилися. Ну, звичайна класична проблема, яка виникає в людей, які там неадекватно оцінюють свої сили, тому що вони ставлять наголос на доїзд, думають, що доїзд – це половина там справи чи 60% успіху. Якщо вони доїдуть, то в них там вийде. Насправді доїзд – це задача не складна, вона полягає тільки в плануванні. Вона не важка, не складна, на неї потрібен тільки час, тому що її не можна зробити зараз за один етап. За один етап можна доїхати там до якоїсь Яремчі, чи тої Ворохти, наприклад, навіть. Але ворохта, вона втратила сенс, тому що із неї, знову ж таки, добиратись до Заросляка ще та пригода. Тому добиратися в ці міста немає ніякого сенсу. Треба добиратися глибше. Так ось, давай повернемося назад до наших заброньованих військових в відпустці, до тих, котрі 19, 20 і там 18 років мають, яких вік менше 25 років. Про те, що вони ні в якому разі хай собі не думають, що вони можуть там сходити із того потяга де-небудь, чи там поближче. Чи може не в кінцевих, на кінцевих станціях, а там наперед кінцевих. І що ця бронь є, ну, ці підстави, що вони є виправданням їхнього перебування там. Нічого подібного. На них поширюється все решта ж правил, що і на всіх решту людей. Тобто ви там повинні бути із конкретних причин. Тобто ви туди можете приїхати тільки тоді, коли ви туди їдете не якихось двоє, які мало між собою знайомі, здибалися там 2 дні назад, початилися тиждень. Чи, ну не тиждень, початилися тиждень, а зустрілися тут прямо в потязі вперше. І ви маєте бути якоюсь компанією, сім'єю, ви маєте бути якимись людьми, які добре між собою знайомі, маєте між собою нормальний зв'язок, там, який триває там не один рік, щоб було видно, що ви група, що ви реальна група людей, а не просто зібралися там для того, щоб куди-небудь петляти. От для цих варіант доїжджати, ну, він теж ризикований, тому що Вони там активізовуються, але він виправданий. Ну, цей ризик принаймні виправданий, отак їхати в лоб. Тим більше, що там у Рахові бувають дні, коли там взагалі ніхто нікого не перевіряє, тому що нема кому це робити. Там після того, як вони там наловлять купу народу і там їх там возили, оформляли, то у них там всі сили виснажилися і вони собі сидять, вже на вихідних відпочивають. І вже нема не то, що когось зустрічати, а навіть коли вони зустрінуть, то нема кому там за ними їхати і їх там загрібати. Такі періоди трапляються після великого напливу людей, бо раніше працювала схема, коли можна було приїхати з великим натовпом на вихідні, на якісь там державні вихідні, там на якусь Пасху. Зараз буде якась та п'ятидесятниця. Забув, як воно українською, то Вознесіння свято. Тоді, коли люди йдуть на цвинтар, для того, щоб переконатися, що мертві залишилися мертвими, а не воскресли і не блудять безцільно по околицях. І залишаються там, де їм належить бути в землі, і без ніяких там зайвих рухів. То раніше воно так працювало, там на якесь 8 березня ще працювало. Зараз воно працює інакше. Зараз виходить, що купа народу по цій старій традиції, воно ломиться туди. І вони якраз є тою критичною масою людей, які потім виснажують сили в тих прикордонників. І після того, як ця хвиля пройде, якраз там на наступний день, після того, як ці свята закінчуються, от тоді там і туди треба гребти. Там це, звичайно, якісь будні дні, і тоді треба гребти. Так, далі. Доїзд у вас не вийде зробити в один етап. Навіть і не розраховуйте це. І у вас не вийде це зробити самостійно. Не думайте, що ви там якісь там двері відкриєте в вагон, там десь вистрибнете. Так, таке можна зробити, там відкрити, там десь і вистрибнути перед тою якоюсь кінцевою станцією. Але для цього треба мати скіли стрибання із висоти на ходу. Тобто треба вміти падати із перекотом, з перекочуванням. Попросту ви маєте могти стрибнути там з якогось двохметрового паркану, там спружинити ногами і там перекотитися, щоб при цьому там треба буде замотати там лікті, коліна, щоб не розхірячити їх, не порозбивати собі. Ну і голову не знаю, голову теж навряд чи ви там будете таким шоломом захищати. Але я навіть не уявляю, як це все зробити, щоб не попасти, не потрапити в халепу. Тому Таке можна робити, тільки таке можна робити скіловим спортсменам, які там займалися якимись там бойовими мистецтвами, які там ходили на якесь самбо, дзюдо, на якусь іншу таку дурню, хоч би в дитинстві, щоб покидати там один одного через плече. Вони там 200 разів впадуть на кожному тренуванні, і падати вони навчилися. А ті люди, які не можуть зістрибнути з паркану, то їм ну ніяк не можна таке дурне робити. Тому треба домовлятися. Провідники у потягах, вони на стороні цього всього ухилянського руху, тому що вони, по-перше, симпатизують людям, тому що цей жах, який твориться на вулицях, він зробив свою справу, цей терор, який зараз відбувається в Україні. Звичайно, ну, і жінки, вони люди із співчуттям і з емпатією, у них це більше розвинено, ніж у чоловіків. І вони дуже гарно стають в становище, особливо знаючи те, що ви їм дасте грошей за таку непросту, точніше просту дію, там виглянути, переконатися і організувати, сказати, куди вам йти, в який момент виходити, притримати там вас, випустити на інший бік. Це все вони роблять. І якщо ви не узгодили, не домовились дорогою в потязі, краще не відкладати це на момент руху потягом, тому що там, можливо, доведеться бігати по вагонах і домовлятися з ким-небудь на ходу про це. Тому що конкретно ваша може там не погодитись це зробити. А загалом, якщо підійти до потрібного вам потягу заздалегідь, поговорити із провідниками з одним, з другим, взяти в них якісь контакти, то ви можете це зробити ще і дорогою туди, в ті краї. Ви можете домовитися із провідниками, щоб вони вас взяли поза касу, заплатити гроші їм, тому що в них там завжди є вільні місця, вони завжди один з одним контактують і можуть знайти вас місце в купе, де вас можна пристроїти там по тих потягах. Більше, що Укрзалізниця така структура, що вона завжди залишає там якісь квитки на потім, і потім за 2 години до відправки потяга там відкриваються цілі, цілі вагони з квитками, з вільними місцями. Тому, який би той потяг не був, все одно знайдеться як місце для вас там. Тим більше, що вас таких небагато, щоб ви там про себе не думали. Там тих прикордонників в тих горах більше, ніж туристів за тиждень тудою йде. Тому Не думайте, що у вас просто там весь потяг і всі петляють куди-небудь. Тому це такий варіант. Далі ви обов'язково маєте домовитися з якимось перевізником, який має вас забрати з-під того потяга. Чому я кажу потяг? Тому що там, якщо ви їдете в Івано-Франківській області, там десь стартуєте, ну то вам можна їхати автомобілем, навіть власним автомобілем. Як відомо, можна це все організувати за допомогою двох автомобілів. Там хтось їде попереду, їде у розвідку, хтось їде слідом на якійсь віддалі, тримають зв'язок і перебудовують плани, якщо там щось відбувається попереду. Жінки, мами в цьому і батьки дорослі, котрим за 60, вони цим вам в підмогу. Також ви можете знайти там на місці тих перевізників, які зроблять це для вас. Висадять перед одним блокпостом, заберуть перед наступним. І зараз, в цей час, я категорично не рекомендую займатися тим, щоб там стартувати десь із якогось Татарова, тому що ви якраз в тому Татарові і будете спіймані. Тому доїжджати треба в якусь Закарпатську область або Франківську і виходити там, не знаю, не буду там озвучувати ті станції, там, і самі там вже вирішуйте, скільки у вас там є сміливості. Але організувати те, щоб якщо щось йде не так, завжди можна. Як би ви там не сиділи по своїх квартирах і будинках і не ховалися від усього світу, думаючи, що всі вас будуть там здавати і кожен вас хоче спіймати і не здати тим якимось прикордонникам ТЦКшникам, насправді це зовсім не так. Ситуація якраз таки протилежна. Люди там на місцях, в готелях, в таксисти, це все ваші друзі. Ті всі провідники в потягах. Так, бувають виключення, коли хтось не захоче приймати в цьому участь. Але в переважній більшості це так і є. Якщо ви там двох-трьох запитаєте, то ви знайдете там один з трьох точно вам допоможе в цьому. Тим більше, що вони то все знають, вони знають як своїх п'ять пальців ті всі вокзали. І треба з ними домовлятися. Треба домовлятися, треба шукати допомогу. Треба шукати допомогу в першу чергу там десь серед своїх рідних, випускати туди якихось жінок наперед, щоб вони там розвідували ситуацію. Якщо у вас власного автомобіля немає, то щоб вона там з'їздила там із місцевими таксистами туди-сюди, подивилася, де вас там можна підібрати краще. Тому що їхати Їхати в ту ворохту, як воно було там взимку на початку весни, і звідти стартувати без ніяких пригод і зустрічі з цими всіма, вже не можна. Це вже абсолютно безглуздо. Я розумію, що цей план вже у вас в голові відклався. Но їхати там на якийсь той заросляк, перелазити ті якісь гори, спускатися по тій Чорногорі, лізти до них в пащу, немає ніякого сенсу. Треба, якщо стартувати, то стартувати десь з інших місць. Не лізти на той Чорногірський хребет, тому що витрачати це якийсь зайвий день тудою, там, а тим більше і 2 дні. Це просто таке безглуздя. Вони свою функцію виконали, вони там всі сидять. І вони там зосереджені. Ну то хай сидять там. Їм там норм. Вони їздять там, дивляться, запускають дрони, сидять по тих колибах. Ну, ти хай собі там сидять. Ви їх минаєте. Тим більше, що зараз відкрилася купа інших там варіантів. Тому, знову підсумую. Люди, які мають бронь, які мають вік молодший, ніж 25 років, військові, які там в відпустці, чи ще там якось вони собі там нарішали то все. Їм категорично не можна їхати там десь на кінцевій станції, думаючи, що їх там, що вони не цікавлять ТЦК. Вас загребуть, в них поваги немає ні до кого, в них немає поваги ні до ваших героїчних там вчинків, ні до вашої там двохрічної війни, ні те, що ви там доброволець і що там і їх там захищали, їм то все до лампочки. Їхня задача, щоб ви були там, тоді вони можуть спокійно бути тут. Ось так вони бачать світ. Тому викиньте з голови. Ви абсолютно звичайні. І на вас поширюється абсолютно все те саме, що на і всіх решта. Не будьте такі самовпевнені. Не думайте, що якщо у вашому місті, у вашому селі до вас ставляться з шаною і повагою, то ви таку саму шану і повагу зустрінете там. Нічого такого ви там не зустрінете. Ну, ось так пробігся по цьому всьому. Ніби все згадав. То ось так. Ну, можна ще окремо сказати про те, що є там той шматок Франківщини, який примикає до Чернівецької області. Там теж є купа гір і маршрутів. І туди теж можна доїхати, правда, потяги туди не ходять. Тобто їдете потягом до якоїсь станції, до яка там є, і можете там пересідати в маршрутку і їхати в тому напрямку. Єдине правило, що ви не виходите там в тих В кінцевих вузлових станціях автобусних. Ви маєте за село за два вийти із тої маршрутки і далі вже потратитися на таксі. Добазарюватись там із місцевими таксистами, щоб вони вибрали момент. Тому коли там не, а якщо вони не знають ситуації, дати йому гроші, щоб він проїхався, подивився, що там робиться, що там вас чекає попереду. І вернутися, забрати вас і тоді повезти. Тобто це не жарти. Не думайте, що вам можна стартувати раніше з якихось сіл, довше йти там за якихось 100 кілометрів, що ви щось із цього виграєте. Вам треба рухатися, дістатися якомога ближче. Не можна починати стартувати раніше, ніж за 20 кілометрів від кордону. Ваша подорож починається раніше, сходити ви там десь можете там десь і в Коломиї сходити, і в Яремче сходити. Але звідти ви маєте все одно доїжджати автомобілем або сідати на якісь ці місцеві електрички і добиратися поближче. Тому що інакше ви попадаєте якраз на їхній авангард, на їхню першу і найсильнішу лінію зустрічі всього цього туризму. Тому витрачаєте 2 дні на те, щоб ночувати в готелях і доїжджати поближче. А тоді вже йдете пішки. Як би воно вам зараз не здавалося абсурдним, зараз такі от правила гри. От зараз, в даний момент. Потім вони зміняться знову, поміняються, тому що, як показала практика, ці всі прикордонники, вони дуже швидко адаптуються. Крім того, вони дуже швидко укріпляють ті там всі свої рубежі. Тому ніяких жартів. Ну, тепер ніби все. Так що успіху всім. Пам'ятайте, вийде у всіх. В цьому немає нічого складного. Кордон там, ногами йти. І головне правило – не попадатися. Щоб не попадатися, треба ризикувати. Треба ризикувати. Зараз відсоток ризику, чи не відсоток, фаза ризику, вона перемістилася із лісу, вона перемістилася на дороги і на під'їзд, на залізничні станції і І на зони, які покриті там тим якимось доїздом і мобільним зв'язком. У цих частинах вам треба бути обережними. І із моєї практики, і з того, що я бачу, люди попадаються ті, котрі намагаються найбільше запобігти ризику, уникнути ризику. І те, що вони виснажуються раніше, ніж можуть дійти вже до відповідальної фази. Так що не будьте такими. Так, успіху!